Поезія на Радіо Культура.
Олесь Гончар. Авторське виконання. Записи із фондів Українського радіо.
Ми вночі підійшли до ріки, форсували із ходу її, у підхмар'ї заграв маяки, нам горять в несходимі краї. Ким ти зміряна, збройна пітьма? Де твої причаїлись пости? Повороту з плацдарму нема, не настелені там ще мости. І не треба з цієї землі до своїх не зійдем переправ. Капітане, пали кораблі, одну мужність у серці зостав. Сніги, не сніги, а ріллі, наорані смертю за мить, і хлопець одне вугілля біля танка свого лежить. Руку підняв до неба, крик занімів на вустах, бо жити б йому ще треба в незайманих десь містах, ще б чути довкола себе той гомін прекрасних міст, бунтуючи, зняв до неба чорний кулак танкіст. І руки його обгорілі не хочуть такого кінця, і зуби аж сяють білі на спаленій масці лиця. Бо то ж недомріяна мрія, то ж вірність його комусь, напис на танку біліє: жди, я вернусь. Здрастуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут. В думках щодня я літаю до тебе туди, за Прут. Як пишуть додому солдати, сумно стає мені, до кого мені писати, якій написати рідні? Той мамі, а той дружині, той сестрам, а той братам, а я напишу Україні, сонцю її і степам, сивим, як згадки, могилам, що тонуть в імлі голубій, шляхам, окутаним пилом, якими пішли ми в бій.
Бачу далекі вершини в тумани повитих Карпат. Може, моя то Вкраїна біліє черідкою хат. Слово в бою огрубіле у тому краю забрини, де вишні в убранні білім мене виглядають з війни.
Олесь Гончар. Авторське виконання. Записи із фондів Українського радіо.
Поезія на культурі.